Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео розповім, як ви можете заробити за 5 хвилин 100 гривень просто за реєстрацію. Вам потрібно просто скачати додаток на телефон, пройти реєстрацію, і за це я вам заплачу відразу 100 гривень. Легкі гроші за пару хвилин. Тому дослухайте до кінця, можливо, комусь буде цікаво отримати таку халяву. Тому просто послухайте. І так, мова йде про гаманець Damex. Лістинг їхнього токену вже пройшов на Bitmart, і на самому гаманці вже можна обміняти токени, які дають за запрошення друзів. Тільки що я гроші вивів, все працює. Не хотів знімати відео, поки не переконався, що гаманець платить і все чітко. Все, що вам потрібно зробити, це просто скачуйте додаток на Android чи на iOS. Обов'язково вставляйте ось цей код, я його ще продублюю ось тут у відео і також під відео. І проходимо KYC. Це робиться 3 хвилини, так як на любій біржі. Потрібен якийсь документ, паспорт, чи права, чи ID-картка і зробити селфі. Все робиться дуже швидко. Ви потратите всього-навсього 5 хвилин свого часу і заробите гроші. Також можете запрошувати своїх друзів і на цьому також заробляти. Проте, щоб заробити, треба мінімум, думаю, хоча б 3 друзів запросити, так як мінімалка на вивід 10 доларів і комісія 5 доларів. Тому, щоб заробити, треба мінімум 3 друга. І найголовніше це те, що коли будете реєструватися, потрібно обов'язково вказувати країну Італія. Не забувайте, не вказуйте Україну, вказуйте країну Італія, а вже саму верифікацію проходите на українські документи. І також на свій український номер. Просто потрібно вказати, що країна Італія, а далі всі дані українські. Ну і також італійську адресу, будь-яку адресу. Найважче це буде ось тут, потрібно буде вказати країну Італія і далі любу адресу. В Гуглі шукаєте любу адресу, можете навіть ось це все записати, все підійде. Тільки номер будинку можете інший написати і все. Найважче просто буде знайти адресу, але в Гуглі шукаєте любу адресу Італії, прописуєте от сюди і все, нажимаєте Continue і ви зареєструвалися. Поки працює реферальна програма, можна непогано заробити. Тому запрошую, цікава тема. В принципі, якщо сильно потрудитися, можна непогано так підзаробити. Після того, як ви зареєструвалися, пишете мені, ось мої контакти. Мені потрібен буде ось такий скріншот вашого гаманця, щоб я бачив ваші ініціали. Так я зможу ідентифікувати, чи ви справді зареєструвалися із моїм кодом. Як тільки я все провірю, я вам одразу відправляю 100 гривень. Все робиться швидко, думаю, за пару хвилин 100 гривень заробити може кожен. Тому, друзі, кому цікаво, вперед, думаю, таку халяву пропускати не можна. Бажаю всім профіту, реєструємося, пишемо мені і заробляємо. На цьому прощаюсь, почуємось в нових відео. До побачення.